Всіх, давайте подивимось на оракулі Ленорман. Лилові та вишневі сутінки, пораду вам на сьогодні від вищих сил. Вищі сили вам радять бути сильними, наполегливими, стояти на своєму. А також це про те, що, можливо, біля вас є людина, яка вам допомагає, яка є, знаєте, таким плечем. Ну, я думаю, що кожен би хотів би мати біля себе таку людину, міцну, добру, але а, якщо це друг, то такого друга хотіли би мати всі, тому що це людина ніколи вас не зрадить. Приймати завершення якесь. Готуйтеся до нових починань, вам говорять вищі сили. Це вже, знаєте, підходить щось до кінця. Можливо, пов'язане з якимись ситуаціями або людьми. Ви повинні це сприймати як за... Це потрібно вам. Це відкриття нового, нових просторів, нових енергій. Можливо, це стосується людини або а, того, хто біля вас був, тому що тут змія, і вона, знаєте, на поготові, вона біля вас може бути. Це про обережність, уважність, тому що тут можуть бути якісь інтриги, розмови за вашою спиною. І це завершується. Так, є ще люди, які, знаєте, можливо, якось обманювали вас. Можливо, тут йде мова про крадіжку навіть. Чогось або когось. І ця карта ще може говорити, дійте розумно, будьте такі, знаєте, як лисичка, стратегічно, перевіряйте факти, не довіряйте всьому, що вам розповідають. Не бійтеся тимчасових труднощів по цій карті, вони пройдуть. І що у нас на дні колоді? Хочу подивитися, як завжди. А на дні колоді у вас буде просвітлення. І ця карта говорить про те, що ви повинні прислуховуватись до своєї інтуїції, до своїх емоцій, до свого внутрішнього голосу. А також ці карти всі показують вам, що вам, ну, потрібно бути готовим до змін, проявляти силу і мудрість, але також бути обережним і уважним до деталей та оточуючих. Можу ще сказати на додаток стосовно змії. Змія – це так, ворог, але це не завжди про ворога. Це ще може бути А, про якусь таку мудру людину. А також це може бути ще про спокуси, які вам можуть йти в життя. І про вас це застерігають, щоб ви були просто уважні. І це е, стосується, знаєте, можливо, якісь моментів, а не определеної якісь, якоїсь фігури.